Чернівці – місто, яке ніколи не було провінційним. Тут не будували імперію, тут будували культуру. Місто, де в один час звучали українська, німецька, їдиш, румунська, і це вважалося нормою. Перша писемна згадка – 1408 рік. Але справжня історія Чернівців – це історія ідентичностей. У 15 столітті Чернівці – прикордонне місто Молдавського князівства. Невелике, але стратегічне. Торгівля, мости, митниця. Місто не було столицею, але було вузлом, де сходилися шляхи. У 1775 році Чернівці переходять під владу Австрійської імперії, і саме тут починається їхній золотий вік. За 100 років місто перетворюється на маленький Відень. Кам'яні вулиці, театри, кав'ярні, газети, університет. У 1875 році відкривається Чернівецький університет, один з найкрасивіших у Європі. Чернівці стають столицею Буковини, регіону без домінуючої нації, але з високою культурою співжиття. На початку ХХ століття Чернівці – місто поетів і редакторів. Тут виходять газети чотирма мовами. Тут формується унікальне явище – чернівецький модернізм. Саме тут народився Пауль Целан, один з найважливіших поетів Європи ХХ століття. Чернівці – це місто, де література була не елітарною, а повсякденною. Перша світова, потім Румунія, Друга світова, радянський період. Місто кілька разів змінює держави, але не характер. Голокост і депортації знищують велику частину єврейської спільноти, серце старих Чернівців. Після 1944 року місто входить до складу УРСР. Багато культурних шарів зникають, але архітектура й пам'ять залишаються. Після незалежності України Чернівці не стають мегаполісом, і саме в цьому їхня сила. Це місто повільного життя, університетів, музики й книжок. Місто, яке не кричить, але говорить глибоко. У 2022 році Чернівці стають прихистком для тисяч переселенців, які знаходять тут безпечний притулок і підтримку. Місто, яке пережило імперії та війни, знову стає символом культурної стійкості та гуманізму. Чернівці не лише зберігають пам'ять про минуле, але й формують майбутнє, підтримуючи тих, хто потребує допомоги.